Мрії виконуються, адже життя – це просто вовняна нитка. Легка й мрійлива чарівна квітка, вона обірветься. Та поки того не стало, вона плететься вогняними завитками, мрійливо тягнеться до світу мами. І того зовсім немало, щоби відчути усе в цілім світі, щоби виконати мрії свої, тануть в світлі, яскравому денному світрі. Такі тендітні, нам би забути про кінець на гніті, адже свічки не палають вічно, не відновлюються з кожним падінням грішним і не зростають постійним красивим квітом. Це було б зовсім нелогічно. Мрії виконуються лише тому, що ми скоро втонемо в озері темнім, канемо в царстві нікого, в царстві мертвім. Такі вже м'які, жалкуємо про втому. А маємо жити, маємо вірити в світлі, маємо кохатися, наче млілі, а лиш потім помирати. Щасливі. Фатальність. Ми діти фатальності. І саме це відчуття смерті і життя йде за нами. Війна вчувається в кожному дитячому слові. Тихий шепіт сонця, що так довго спало, тремтячі руки мерця, бо він вже не зможе упіймати життєве діло, бліде марево місяця, яке із зорями не пропало, таємничі думки скрипки вихоплюють чудне світило, бо рухи вихоплюють думки про все, що за ніч наболіло, за померлим не складуть сонетів, мрійливих, кумедних, за загубленим не співатимуть ні співів добрих, ні співів злих, за зниклим забуватимуть його сміливість у грі в рулетку, де всі шість набоїв вбивчі. Чорні кола долі покажуть, чиї обличчя не зазнали мовчанки смерті, абсолюту тиші гіркої і гидкої. То ті, хто все ж впізнали той старий одяг, ті чоботи, зламану зброю, тиху посмішку мерця, чиї руки замазані порохом. Все тягнуться обійняти живих, та тиша захлинеться з першими променями сонця. Світло не вбиває мертвих, воно лікує живих від картин давно скоєної жорстокості. Ви колись бачили на парканах чи стінах з отворами від куль намальовані квіти? Певно, моє мистецтво, мої картини – це те ж саме. Просто бажання примножувати квіти, коли вони останнє, про що можеш думати.
У цьому світі уміння бачити квіти — це розуміння мистецтва погляду, розуміння світла. У цьому світі зустрітись руками з таємничою реальністю, з кольором сірим та чорними її пелюстками і цими довгими роками вивчати життя, феномен змішання кольорів в бруд, в ідеал та в прекрасні відтінки, в чудні квіти. Ці мистецтва краплинки капають на очі, тануть помірним холодом і розливаються в душі. А душа — це просто. Душа — це голод до краси. Присвячується загиблим ровесникам.